За їхніми плечима десятки тисяч виїздів та сотні тисяч експертиз від класичних криміналістичних до молекулярно-генетичних. Понад чверть століття фахівці експертної служби М В С України продовжують роботу, тримаючи фундамент справедливості. І нині, з нагоди двадцять п'ятої річниці утворення, місто привітало представників Харківського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, що є територіальним підрозділом експертної служби М В С України. За роки центр з галузевої служби у складі обласного управління міліції трансформувався в універсальну експертну установу, яка виконує більше двадцяти п'яти тисяч судових експертиз за майже п'ятдесятьма спеціальностями на рік.
За ці двадцять п'ять років служба провела сотні тисяч судових експертиз. На сьогоднішній день жодний правоохоронний орган не може закінчити розслідуванням кримінальне провадження без проведення будь-якої експертизи. Тому ця робота на сьогоднішній день дуже важлива.
Протягом десятиліть фахівці центру долучалися до всіх значущих подій Харкова – від контролю вибухотехнічної безпеки на Євро двадцять дванадцять до судово-експертного супроводження резонансних справ, будь то теракт чи прояв корупції. Свою діяльність не стали припиняти і з розгортанням широкомасштабного вторгнення.
В умовах військової агресії з боку Російської Федерації навантаження на експертів в певних напрямках зросло. Це в першу чергу стосується проведення молекулярно-генетичних експертиз, пов'язаних з ідентифікацією загиблих наших воїнів. Тому наш колектив, незважаючи ні на що, продовжує працювати, розвиватися і досягати поставлених цілей. На сьогоднішній день основна мотивація людей, які не залишили місто Харків і залишились працювати, мотивація залишається це патріотичне відношення до нашої країни, до міста Харкова, для того, щоб підтримувати життєдіяльність Харкова. Ну, це наша основна мотивація.
Так, попри перманентну небезпеку, фахівці центру продовжують свою роботу, задовольняючи потреби правоохоронних органів у судово-експертному забезпеченні кримінальних проваджень, зокрема і за фактами воєнних злочинів. І цю працю гідно відзначає все місто.
Ваша праця, хоч і е, не публічна, але надзвичайно важлива. Бо ви в кінець кінцем встановлюєте істину. І від вас залежить життя людей. Насправді життя людей, які опинились в різних складних ситуаціях.
Звісно, я хочу подякувати вам за те, що з початку війни ви пліч-опліч з працівниками М В С, з патрульною поліцією, з нашими комунальними службами, з нами відстоювали місто Харків, були на всіх прильотах, жахливих прильотах і дуже-дуже допомагали всім нам.
Для поліцейських експерт – це не лише технічний фахівець, це партнер, без якого справедливість неможлива. Тож щирі побажання цього дня пролунали і від охоронців порядку.
Хочу побажати всім вам, експерти і експертки, щоб жоден учасник процесу, який я назвав, не піддавав сумніву ваші висновки, не вимагав вашої присутності в засіданнях для того, щоб ви ще поясняли те, що написано чорним по білому. Адже те, що ви написали, є наслідком відповідних навчань, досвіду і практики. Хочу, щоб завжди ви отримали гідну зарплату, і кожна експертиза, новітня експертиза, з якою на сьогоднішній день стикнулася експертна установа в умовах війни, була виписана так, щоб до неї ніхто не міг що зробити? Прискіпатися.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.